Слава Богу, народ Божий, мир вам. Е, дякую Богу за цю можливість, що ми маємо сьогодні дійсно цю благодать прийти сьогодні на це місце, прославити Бога, почути Слово Боже, мати це спілкування між собою. Це дійсно в теперішній час дуже велика милість, і дякую Богу за це. І хотів сьогодні так порозмишляти трошки на таку тему, як свобода. Що таке сьогодні дійсно свобода? Теперішній світ, скажімо так, нам навіює різні варіанти свободи. Допустимо, хтось шукає фінансову свободу, хтось шукає свободу вибору, хтось шукає якусь незалежність. І воно, вроді би, нічого в цьому поганого немає, але завжди у свободи є, скажімо так, зворотній бік медалі. І деколи, коли ми хочемо прийняти якесь рішення в своєму житті, ми якось полягаємося на самих себе або на людей, які нас оточують, і забуваємо про найголовніше, про те, що в нас є Ісус Христос, наш Бог, і ми маємо перш за все питатися в Нього, чи варто нам це робити, чи ні. І деякі наші рішення, які ми робимо сьогодні, можуть завтра зовсім по-інакшому вплинути на наше життя. І мають такі наслідки, які деколи можуть його і зруйнувати. Я зараз вам поясню, чому так. Ну, якщо взяти тако по мілочам, скажімо так, деколи нам ми щось побачили, захотіли щось купити, якусь річ, і ми прям загорілися і прикладаємо максимально зусиль для цього, щоб отримати, тратимо свій час, працюємо там більше годин, чи ходимо по фушках, жертвуємо з часом зі своєю сім'єю, деколи служінням, деколи жертвуємо тим, щоб дійсно почитати Слово Боже і отримувати відповідь через Писання. Ми про це все забуваємо і тільки ведемося якимось от нашим бажанням. І ми цю річ купляємо, і буквально проходить деякий час, і ми розуміємо, що вона нам, по суті, і не потрібна була, бо тому що ну, вона не зробила тебе щасливішим, скажімо так. І це тільки таке щось мале, а деколи люди все життя за чимось женуться і так і не отримують дійсно якоїсь тої свободи. І От, будучи уже, ну, покаявшись, прийнявши водне хрещення, у, я так аналізував своє життя, так, і в кожної людини є вибір, або йти з Богом, або, скажімо так, йти за світом і слідувати якимось своїм бажанням, яким, якимось принципам, можливо. І я дякую Богу, що, я, що Він дав мені можливість, що я пішов за Богом, бо тому що це був мій вибір, тому що Бог нікого не тягне до себе. Бог дає тобі, стукає, а вже твоя, ну, твій вибір, чи йти за Богом, чи не йти за Богом. І ем, так роздумував, що як я колись жив, ну, вроді би ти вільна людина був, мав свій вільний вибір, міг робити, що хотів. Але той вибір, який я обирав тоді, до чого мене він приводив? До проблем в сім'ї, до проблем з законом і так далі. І е, це якось так мене настільки пригнічувало, що ну, життя вже здавалося, воно просто руйнувалося на моїх очах. І слава Богу за те, що дійсно є Ісус Христос, який дає нам надію, який дає нам е, е, ту надію на те вічне життя. І щоб ми дійсно жили сьогодні так, не прив'язувались до цього матеріального світу, те, що нам навіює сьогодні оце мирське все. Звичайно, треба працювати, треба до чогось стремитися, але перш за все мусить бути Бог, мусить бути Бог на першому місці. І Бог створив світ, створив нас, людей, так, і дав нам Біблію, дав нам Святе Писання, і це як інструкція для нашого життя. Ну, чим більше ти туди дивишся, тим більше ти починаєш розуміти. І от в мене була ситуація на роботі, знову поламалася машина. Ну, мені здається, що то Бог так мене смиряє, може, якось. Бо то була п'ятниця, і я був далеко від Праги, і та машина зламалась, вже не їхала взагалі. І я тоді теж такі емоції мене охопили, ну, які, скажімо так, не під, ну, не підходять, скажімо так, християнину. І якось ти в той момент не задумуєшся про це, ти просто дав волю емоціям, там, туди-сюди, ну, менше з тим, слава Богу, приїхав евакуатор, я приїхав додому під ранок. Але діло не в тому, коли я їхав вже в тому евакуаторі і вже якось заспокоївся, щось почав розмишляти і дивлюся, там, там аварія по дорозі, там дивлюсь, взагалі машина звернула, так, згоріла повністю, і така пробка, напевно, на кілометрів п'ятнадцять. І я собі думаю, дійсно, і за чого я так роз, розпиляюсь, розстраюсь? Це всього лиш машина, вона зламалася, але слава Богу, я їду додому, а могло бути інакше.
Могло бути зовсім інакше, і слава Богу, що так воно і сталося. І деколи треба в чомусь бачити і позитивні моменти, бо машина та зламалася, мені дали там більше вихідних, скажімо так. І я провів час з сім'єю, і, і щось почитав трошки, і для себе зробив висновки. І е, ще такий прийшов до такого висновку, от навіть в сімейних відносинах, от я впевнений, що в кожного там подружнього життя, пари якісь є непонятки в сім'ї, якісь ситуації, якісь сварки і так далі. І я теж е, так думаю, що то так, і опять почав читати, і де написано, що в сім'ї голова чоловік, а в чоловіка голова Христос. І я поняв, що коли в тебе з Богом будуть відносини, то і в сім'ї в тебе будуть відносини з дружиною, з дітьми. Бо так і є, бо деколи ми просто забуваємо, деколи візьмеш той телефон і все, і забув про Бога. А воно так є, і Бог тобі показує якимись цими моментами. Він може спеціально допускає якісь такі ситуації, щоб ти задумався, щоб ти переглянув своє життя. І я хотів би зачитати один, одне місце Писання, це буде послання до Римлян, сьома глава, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Ага. Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. І, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. І ну, деколи ми вже, коли ми приходимо до Бога, так, покаялись, і вроді ми розуміємо, що ну, грішити це недобре, але все одно деколи продовжуємо грішити. І я думаю, що от, оцей гріх, який живе в нас, продовжує жити, оцей корінь якийсь, як то була проповідь за видимий і невидимий корінь, що воно нас стримує і не дає нам дійсно віддатися в руки Ісусу Христу, бо тому що чого багато християн навіть відходять від Бога, від церкви, будучи в церкві, вони відходять, бо тому що вони очікують, що коли вони прийдуть до Бога, зразу їхнє життя кардинально зміниться, Бог благословить і фінансами, і машинами, і так далі. Але це все зусилля, так же само ти ж не станеш хірургом за один день чи за рік. Треба десять років вчитися, щоб бути хірургом. Чи щоб стати спортсменом, треба півжиття віддати, щоб на якусь там олімпіаду попасти, чи там хоча б добитися якихось якихось результатів. І так само і з Богом. Бог, Бог хоче нас навчити через своє, через своє Писання, через Слово Своє. Бо коли ти будеш вникати в себе і в Писання, оце є ключ до успіху, можна сказати, нашого сьогоденнішнього життя. Так, я кажу, це світ нам навіює різні там речі, то сьо, воно якось нас віддаляє від Бога, але перш за все треба шукати Бога, шука-, ходити перед лицем Його, вникати у це в Писання, і дійсно ти знайдеш відповіді на, на всі питання, я просто впевнений, бо я вже перевірив на собі, що от щось сталося, і ти починаєш розмишляти, щось відкриваєш Біблію, і ти зразу знаходиш відповідь. Ну це просто, ну, чудо, ну. І дякую Господу Богу за, за, за таку, скажімо так, що Він нам дійсно дав таку можливість, що ми можемо мінятися, можемо людей міняти, можемо служити для людей, можемо свідчити про Бога, бо це є наша місія тут на землі, говорити про Бога, славити Бога, говорити про от свідчення з нашого життя, які в нас були. І кажу, деколи Бог допускає якісь ситуації, ми думаємо, що це от, що так, чого так, а через, дійсно, як брат сказав, що через два дні воно обертається все тільки нам на користь. І от така коротка проповідь, щоб для розмислення, для кожного. Можливо, хтось сьогодні тут хоче вийти і може прийняти Ісуса в своє життя. Це, це дуже просто, головне захотіти. Захотіти йти за Ним по життю, вникати в Його Слово, і, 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 і все в тебе получиться. І не будеш мати, будеш мати все. Будеш все мати, що тобі потрібно. Амінь.